Доброго дня, шановні колеги. Засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні три члени Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Окрім того, розпорядженням від 19 березня 2025 року для розгляду двох питань порядку денного залучено члена Першої дисциплінарної палати Мороза Миколу Володимировича у зв'язку з тим, що для кворуму потрібно. Отже, кворум у нас є, можемо розглядати справи. Значить, пропонується затвердити порядок денний засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Він опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя та зараз є у всіх членів дисциплінарної палати. Колеги, чи є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного? Якщо немає, тоді я пропоную затвердити в такій редакції, який він опублікований на сайті і є наявний у всіх у вас. Хто за? Одноголосно. Отже, можемо рухатись по порядку денному. <clears throat> Доручаю члену Другої дисциплінарної палати Ковбій Олені Василівні письмово фіксувати. Колеги, я прошу вибачення, ми у зв'язку з тим, що <clears throat> немає члена Другої дисциплінарної палати Мельника Олексія Петровича і його питання були включені до порядку денному. Дякую, що Сергій Юрійович нагадали. Колеги, в зв'язку з тим я пропоную повернутися до затвердження порядку денного і вирішити питання стосовно розгляду справ Олексія Петровича. Хто за те, щоб повернутися до затвердження порядку денного? За. Отже, колеги, я пропоную не включати у порядок денний справи, які доповідачем, точніше, які були розподілені на Мельника Олексія Петровича. Тобто це в розділі другому розділ третій, точніше, та розділі третьому, починаючи з 18 по 22 пункт, і в розділі четвертому з 11, не, секундочку, не з 11, а з 16 по 17 пункт. Тобто пропоную не включати в порядок денний вказані пункти проекту порядку денного. Так, ніби все. Так. Хто за затвердження такого порядку денного з урахуванням пропозицій? Одноголосно, отже, порядок денний затверджено. <clears throat> Доручаю членам Другої дисциплінарної палати Кобілині Василівні письмово фіксувати результати голосування під час прийняття рішень дисциплінарної палати у спеціальному приміщенні речі кімнаті. Отже, переходимо до розгляду порядку денного. Саме першого розділу, саме розгляду дисциплінарних справ. І перша в нас є дисциплінарна справа стосовно судді Ковпаківського районного суду міста Сума Алфьорова Андрія Миколайовича, відкритої за скаргою Сумської обласної прокуратури. У зв'язку з тим, що доповідачем в цій справі є я, тому я передаю головування Морозу Миколі Володимировичу.
Доброго дня, шановні колеги. Що у нас із явкою? Судді, я так розумію, що його немає, Алфьорова Андрія Миколайовича. У той же час нам подано клопотання про розгляд дисциплінарної справи без його участі або відкладення за необхідності. Тому я так думаю, що нам треба вирішити питання щодо цього клопотання, тому що йдеться про можливість суддя, як один з варіантів поведінки, скажімо, як один з варіантів написав відкладення за необхідності. Тому я думаю, що нам треба визначитися, розглядати дисциплінарну справу без його участі або відкладати. Тому зразу поставлю питання про відкладення. Хто за... Ага, у нас з'явився прокурор, да? Представтесь, будь ласка.
Прокурор відділу забезпечення діяльності у сфері запобігання та протидії корупції Сумської обласної прокуратури Ткаченко Кирило Леонідович.
Угу. Скажіть, будь ласка, з правами обов'язками ви ознайомлені?
Ознайомлений, зрозуміло, роз'яснень не потребую. Клопотання відсутні.
Заяви про відвід будуть членам палати?
Відсутні. Заяви клопотання відсутні.
Відсутні. Заяви клопотання у вас відсутні. Колеги, від судді Алфьорова, нагадую, надійшло клопотання про Розгляд дисциплінарної справи без її участі або відкладення за необхідності. Вважаю, які причини, будь ласка, доповідач,
Дякую.
чим обґрунтовує відкладення?
Микола Володимирович, дякую. Суддя повідомляє, що у зв'язку з тим, що перебуває в нарадчій кімнаті, тому він не може з'явитися, і тому просить розглянути скаргу без його участі, а у разі неможливості, тобто якщо дисциплінарна палата вважає участь обов'язково, тоді перенести розгляд на іншу дату.
Угу. Угу.
Я нагадую, колеги, що ми вже слухали суддю, він надав вичерпні пояснення. Я свою доповідь вже озвучив в присутності судді, тому потреби в його участі я не вбачаю, і тому я вважаю, що його власне
Так что, ты там фоточку смотрела, вроде что-то не то здание,
Угу.
клопотання про розгляд без його участі є абсолютно можливим і
что где я не помню.
Ага.
Ну, фасад такой или не такой?
підстав для відкладення немає.
Ну, у той же час надійшло, ну, умовно кажучи, ми маємо розглянути клопотання про відкладення, тому ставлю на голосування, хто за те, щоб задовольнити клопотання про відкладення цієї дисциплінарної справи.
Я просто не помню цвета. Потому что у нас хорошая Я на цвета
Немає. Ну, відповідно, рішення не прийнято, тому продовжуємо розгляд і передаю слово доповідачеві.
Дякую. Ще раз нагадую, що на минулому засіданні ми дослідили всі обставини справи. Я озвучив свою доповідь. Ми дослідили матеріали справи, і суддя дав пояснення вичерпні, ставилися йому питання, і суддя визнав свої помилки в тому, що рішення дійсно були невмотивовані.
общий.
І з огляду на це я змінив свою пропозицію і пропозицію озвучив стосовно притягнення судді до відповідальності не у вигляді догани, а у вигляді попереджень. Однак минулого разу ця пропозиція не була підтримана. Водночас після перерви я ще раз опрацював всі матеріали.
Его сегодня телесеминар.
Я вважаю, що пропозиція, власне, про притягнення судді до відповідальності у вигляді попереджень буде пропорційною тим, що він чинив. Тому я наразі вважаю, що ми всі стадії пройшли і залишилося виключно ще раз визначитись з пропозицією. Я готовий внести пропозицію, колеги, якщо немає необхідності обговорення.
Колеги, немає необхідності для обговорення? Тобто буде альтернативна ще пропозиція. Добре, тоді, будь ласка, в порядку черговості, Роман Анатолійович, спочатку. Да.
Колеги, враховуючи те, що дійсно встановлено дві постанови, які стосуються адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, вони не були невмотивовані суддею, тобто закрито провадження фактично без будь-яких мотивів. Я вважаю, що це є порушення, і яке тягне за собою необхідність притягнення судді до відповідальності. Однак, зважаючи на те, що суддя визнав цю помилку, я сподіваюся, що притягнення до відповідальності у вигляді попередження буде достатнім для того, щоб виправити поведінку судді в майбутньому. Тому в мене пропозиція притягнути суддю до відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді попередження.
Дякую, Роман Анатолійович. Які ще будуть, колеги, пропозиції?
Шановні колеги, є альтернативна пропозиція, оскільки у нас ухвалу про відкриття дисциплінарного провадження ми відкрили за пунктом Б частини 1 статті 106, тобто це не зазначення мотивів відхилення аргументів або задоволення аргументів сторін. Вважаю, що все ж в рішенні є мотивація, воно є мотивованим. Ми можемо вести розмову про достатність чи недостатність мотивації, але вказувати про те, що взагалі відсутня мотивація прийнятого судового рішення, ми не можемо. Тому з урахуванням таких доводів я пропоную відмовити у притягненні судді Ковпаківського районного суду міста Суми Алфьорова Андрія Миколайовича до дисциплінарної відповідальності, дисциплінарне провадження відносно нього закрите.
Дякую, Сергій Юрійович. Так, колеги, є дві пропозиції. Ставлю у порядку черговості. Перша пропозиція Романа Анатолійовича. Виведіть, будь ласка, на екрани.
Саша, тихо. Тебя слышно.
Технічна перерва на декілька хвилин.
Колеги, є пропозиція продовжити засідання і, відповідно, першою ставиться на голосування пропозиція доповідача, яка, зокрема, в тому полягає притягнути суддю Ковпаківського районного суду міста Суми Алфьорова Андрія Миколайовича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді попередження. Будь ласка, прошу голосувати. І так, колеги, голосування завершено. Результати голосування: за 2, проти 1. Таким чином, рішення прийнято. Отже, Друга дисциплінарна палата прийняла рішення притягнути суддю Ковпаківського районного суду міста Суми Алфьорова Андрія Миколайовича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді попередження.
Колеги, в мене ще буде пропозиція вирішити питання стосовно надання скаржнику згоди на оскарження рішень дисциплінарної палати. Я пропоную надати прокуратурі згоду на оскарження рішень дисциплінарної палати.
Будь ласка, прозвучало.
А вам потрібне право, чи ви будете право на оскарження, оскільки у нас скаржник подав?
Ну, ми визначимось, коли буде повний текст рішення.
Але це питання вирішується зараз, чи надавати, чи не надавати вам право на оскарження. Чи погоджуєтесь ви з прийнятим рішенням, чи ні?
Надавати право на оскарження. Все ж таки, ми визначимось після повного тексту рішення.
Угу. Зрозуміло, колеги. Тобто ставиться на голосування.
Це ж право, не обов'язок, я вибачаюсь.
Прокурор, ми вас почули, дякую.
Скористаюсь.
Ставиться на голосування пропозиція щодо надання скаржнику дозволу на оскарження рішень Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Будь ласка, колеги, прошу голосувати. За 0, проти 3. Таким чином, рішення не прийнято щодо цього питання. Відхилено пропозиція про надання скаржникові дозволу на оскарження рішення Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Дякую за участь у засіданні. Переходимо до наступного питання. Будь ласка.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую. Переходимо до наступного розділу порядку денного, а саме розгляд заяв про самовідводи членів Другої дисциплінарної